І так, в 20 раніше війни не було. От коли було 2024 рік, було не потеряно, которой війна ще не була, а зараз вже була, которой була повітряна тривога. А потім вообще не було такої її повітряної тривоги, яка зараз є. І зараз сьогодні не можемо сказати це, бо це не Збройні Сили України, бо не ми воюємо за Росію, бо тому що Росія велика за нас, бо не тому, що вони підготуються до нашої заряди, і ми теж підготуємося. Слава Україні! Так, всі построїтеся, так, всі построїлись. Так, перевірю зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Понятно. І так, сьогодні должна бути війна. Так що нам всі підготуватися і щоб не жодної помилки. Так, скільки у нас там? Так, танків є, гелікоптер є. Так. Вертоліти є. Все є. Ви все поняли? І ви, щоб слухались мене. Все понятно. Да. І так. Поняли ви мене. Внимание, внимание, сьогодні починається війна. Давайте быстріше, чи скоріше так, беремо оружие. Так, все під контролем, так? Так, вот йдуть. Тут.